Виконаємо домашнє завдання разом. Нам потрібно зробити інтерактивну карту Львова. Ми на уроці її не встигли зробити, оскільки була повітряна тривога. Тому ми зараз виконуємо те завдання, яке мали зробити в класі в якості домашнього завдання, а завтра на уроці ми будемо працювати з цікавою презентацією, створимо таку книгу про пінгвінів. Для того, щоб скачати заготовки на свій власний комп'ютер, ми переходимо за цим ось гіперпосиланням, потрапляємо ось на диск і скачуємо ці заготовочки. Для того, щоб скачати, натискаємо на три крапки. І ось у нас є тут скачати, завантажити. Так само ми можемо, ну, будь-яке інше зображення, яке нам потрібно. Ну, можна не обов'язково на ньому клацати, можна на три крапочки і не відкривати повністю, а зразу завантажити, обрати. Так само ось тут на три крапочки і завантажити. Тут я клацнула, видно, не на три крапочки, а на все зображення, тому воно відкрилося. Після завантаження в мене потрапили всі ці файли в папку завантаження. Зараз ми подивимося, відкриємо її. Ось вона в мене тут, якщо відкрити, то ми бачимо, що вони знаходяться ось всі разом тут в папці завантаження. Не забувайте потім, коли ви все виконаєте, вже презентацію попрацюєте над нею, повидаляти зайві файли, щоб не загромоджувати місце на комп'ютері. Тепер відкриваємо програму PowerPoint. Для цього ми заходимо в головне меню. Можна прописати тут, а можна, ось недавно використовувалася ця програма, тому я її запускаю. Відкриваю пусту презентацію, роблю заголовок титульного слайду. Іноді штучний інтелект пропонує тут такі цікаві речі, цікаве оформлення. Це якщо у вас стоїть 365 офіс або якась нова версія, більш сучасна версія цієї програми. Ну, наприклад, ми можемо скористатися однією з пропозицій, а можемо взяти, просто перейти в нас, якщо такої можливості у вас немає, то ви можете використати конструктор і обрати той з видів оформлення, який вам пропонують. Ну, тут ми напишемо, наприклад, інтерактивна карта Львова. Хоча не дуже, мені здається, малюночок вдало підібраний. Іноді, коли ми вже прописуємо заголовок, тоді починає щось штучний інтелект пропонувати. Карта Львова. Можна в якості підзаголовка написати ваше прізвище. Далі натискаємо Enter і ми переходимо на другий слайд, який ми робимо пустим. Тобто ми вибираємо правою кнопкою макет, пустий слайд. І от сюди ми поміщаємо нашу карту Львова. Натискаємо вставлення, зображення, цей пристрій і обираємо з папки завантажень нашу карту.
Наша карта не буде на весь екран, вона якась у нас прямокутна, тому, звісно річ, що потрібно її розтягнути. Якщо ми розтягнемо її за куточок, потягнемо, тобто будемо змінювати пропорційно довжину і ширину, то є така, ну, небезпека, що ця ось точка крайня, вона може не потрапити на нашу карту. Дивіться, от бачите, я розтягую, воно по ширині ця карта ще не стає такою, як потрібно, але вже кнопка зникає. Тому, звичайно, що нам нічого, ну, нам потрібно буде просто розтягнути її по ширині. Або, наприклад, ну, скористатися таким варіантом обрізаним, який пропонує нам штучний інтелект. Але, напевно, у вас такого варіанта може не бути. Тому давайте, щоб ми були в рівних умовах, можемо або залишити по центрі, отак ось, от, по центрі малюночка, по центрі слайду, якщо ви не хочете спотворювати самі розміри карти, або все-таки взяти, розтягнути так, як нам це потрібно, ось таким чином зробити її на весь слайд. Ну, я зроблю, трішки зміню розміри. Далі нам потрібно продублювати цей слайд. Для цього ми викликаємо контекстне меню, вибираємо дублювати. Дублюємо його ще три рази. Ну, не обов'язково його, можна кожен із тих продубльованих дублювати. Тобто в нас будуть оці слайди, відповідно, для локацій різних, а ось цей слайд це буде, ну, карта, з якої ми почали свій рух. Хоча можна було би, в принципі, і залишити оці три слайди потім лише, тому, коли в нас вже все буде налагоджено. Так, тепер ми вставляємо на перший слайд, на ось цей слайд, ми вставляємо якусь автофігуру, кружечок якийсь. Наприклад, ну, тут серед фігур беремо кружечок, його зобразили якимось чином, подивилися, що він був не такий дуже витягнутий, приблизно такий по розміру, і нам пропонує PowerPoint різні варіанти. Це може бути випукла якась кнопочка, ну, з різними варіантами оформлення. Не подобається такого кольору, можете її зробити іншого кольору. Далі я наводжу на цю кнопку, затискаю клавішу Ctrl і здійснюю перетягування з натиснутою клавішою Ctrl. Так, що це в мене тут тягнеться? Ще щось тягнеться. Так, треба, щоб ага, в нас є вже у нас тут кілька їх варіантів. Так, один він у нас тут поки що. Повидаляла всі зайві. Дивіться, натискаємо на Ctrl і дивимося, щоб не виділилась карта, бо тоді в нас буде дві карти. Ось тепер не повинно бути ніяких там дубльованих об'єктів, повинен бути один кружечок, який спокійно рухається за вказівником мишки. Я ще не відпустила клавішу Ctrl на клавіатурі, тому відбувається під час такого перетягування копіювання. Тепер налагоджуємо кожну з кнопок. А, нам потрібно ще вставити різні фотографії. От сюди ми вставляємо фотографію театру.
З цього пристрою ми вставляємо. І ось у нас буде театр, Національний театр. Далі на оцей слайд ми вставляємо відповідно міську раду, вставлення, зображення, цей пристрій беремо міську раду. І залишається в нас, так, тут ми, мабуть, якось не поправили. І на п'ятий слайд ми будемо вставляти університет. Вставляємо університет. Так, все, всі об'єкти у нас є вставленими. Розмістили ми їх так, як потрібно. Тепер починаємо працювати з нашими кнопками. Виділяємо першу кнопку і налагоджуємо так керування нею через групу посилання, щоб у нас відбувався перехід, коли ми наведемо на цю кнопку, тобто ми обираємо другу вкладочку, бо не коли ми клацнемо, а коли ми наведемо на цю кнопку. У нас повинно відбуватися перейти за гіперпосиланням, куди, а нам треба перейти на слайд з номером третій. Третій — це в нас якраз і буде ось оця локація, саме театр. Натискаємо ОК. І тепер цю кнопку можна вже скопіювати і помістити на інші слайди. Ми помістимо її на третій слайд, на четвертий слайд. Ctrl-V просто я натискаю, вона стає в потрібне місце. І на п'ятий слайд Ctrl-V. Все, на всіх слайдах у нас з'явилася ось ця кнопочка. І вона буде, коли ми наведемо на неї, буде відбуватися перехід саме на третій слайд. Далі беремо наступну кнопку. Беремо кнопку, наприклад, яка буде відповідати за оцю саме Львівську міську раду. Також натискаємо вставлення, натискаємо посилання кнопки дій. І ось тут ми переходимо на вкладку по наведенню вказівника миші, перейти за гіперпосиланням, обираємо слайд номер 4. Так, є. Перевірили, щоб це було по наведенню, натискаємо ОК, копіюємо кнопку Ctrl-C і, відповідно, її вставляємо на всі інші слайди. На третій, на четвертий і на п'ятий. Повертаємося до другого слайду. І тепер ми обираємо ось цю кнопочку. Це локація університет. Також вставлення. Переходимо на гіперпосилання кнопки дій, по наведенню вказівника миші, перейти за гіперпосиланням. І ось тут ми обираємо саме місце в документі, слайд номер 5. Є. ОК, натискаємо. Ще раз ОК. І цю кнопку копіюємо і розкидаємо по слайдах.
Ну що, можна перевіряти, як працює ця кнопка. Організовуємо запуск презентації спочатку. От у нас така інтерактивна карта Львова, не дуже нам тут підходить оцей об'єкт, тому що це, як правило, така якась наукова презентація мала бути. Тут мало бути більше про навігацію. Ну, такий вже у нас зразочок. І тепер наводимо, ось ми навели, у нас відбувається перехід саме на той слайд, на який потрібно. Тут трішки, бачите, нерівно стоїть, бо червоненьке просвічується. Навели, отримується ось у нас що. Тут також навели, отримується Львівський університет. І можемо знову таки ходити між цими локаціями, і все в нас буде гаразд. Бачите, да? Як би я не ходила, не переміщалася, все буде у нас гаразд. Все, інтерактивна карта готова. Ну, єдине, що залишається поправити тут, щоб все було рівненько. Тож виконуйте.